Так, любенькі, дорогенькі, щось ви далеко від мене, а я від вас. У нас випав сніг. Вчора з вечора йшов дощ. І такий прям гарний дощ. Ну, як гарний, ну, такий серйозний дощ. А потім, а потім утром встали, а в нас лежить сніг. Ну, так немало снігу. Отака погода в нас. А на ніч пише, це значить був вчора плюс, та чи плюс два, чи плюс три писало. А сьогодні на ніч вроді мінус дванадцять пише. Так що готуємося до стрибків всяких різних давлень, в кого давлення. І взагалі по голові довбатиме добре. Такі діла. Так, дівчатка, хлопчики, праздник пройшов у нас чотирнадцятого лютого, вчора було День Валентина. Всіх вас вітали, я думаю, всім вам бажали, всім вам квіти дарили чи ще щось дарили. Ну, то есть, все. Сьогодні п'ятнадцяте лютого, хто празднує стрітення, дуже всіх зі святом, в кожного Бог в душі. І моє мнення, глибоке моє мнення, хто вважає сьогодні свято, значить, він святкує. Хто там по-новому, по-старому. Ну, то есть люди, дело в тому, що ми жили, то ми жили по, ці, по цих от сьогоднішньому, по сьогоднішньому, ну, по календарю, так сказати. Стрітення від п'ятнадцятого, да, перестраюємося. Да, ну, дело в тому, що моє глибоке переконання, все це, щоб стравити людей. А там ви напишете, як ви напишете. Ще хочу сказати за коментарі. Там удалила я вчора коментар, Таро, щось там хтось писав, Таро сімдесят вісім чи щось таке. Не треба мені писати Таро, не Таро, канали свої, відкриваємо і розказуємо. Якщо ви за Зеленського, якщо ви там восхищаєтеся ним, ну, ради Бога, це ваше право, ваше абсолютно право. Відкриваємо свій канал і пишете там, і розказуєте, і показуєте, і все. Знаєте, в мене на каналі не треба писати, це все абсолютно, абсолютно. Хорошо, що ви бачите тільки хороше. Я, кроме хорошого, бачу і бусики, і люди кончають себе, і, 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 і. Багато чого і. Хоча на виборах ми, все сімейство наше велике, правда, як я кажу, люби Боже правду, ви потім мене кривляєте в цьому, ну Бог з ним. Ми голосували, ми віддавали свої голоса, йшли дружно всією сім'єю, от молодий, от прийде. От все-таки, ну, може, щось буде по-другому. Воно і вийшло так по-другому, ну тільки з другої сторони. Так що, ради Бога. Якщо ви там, я чула там ще ліричне вступлення, Сніжинська виступала там.
Ну, воно якось саме викидає, примерно, от я і відкрилося, що вона там, я буду за нього, я приїду, я рачки прилізу в Україну, це президент. Ти, блін, прилізь рачки і посиди в Україні. І своїм сином, своїм чоловіком, і з усім своїм великим сімейством. Приїдь і посидь в Україні. А потім будеш розказувати, хто за кого, як іде. А те, що сидіти там, десь я от казала в якомусь із відео своїх, а те, що сидіти отам чи в Канаді, і карти дивитися, що там у нас в Україні происходить, чи в Іспанії, чи в Італії, чи в Португалії, ваше право. Ви живете, ваше право, де вам жити. Ради Бога, ну не треба віщати з усіх сторон, що от, е, от ти за те. Ти за те тоді, коли ти будеш тут, разом з нами. Тоді ти будеш за те, і тоді ми будемо слухати, як тебе устроює все те, що в Україні відбувається. Це там, хто там пуговки її, чи хто там побіжать на канал, напишуть. Побіжіть і напишіть і розкажіть, що така Оксана відьма казала отаке і отаке. Так що кожне своє мнення, кожен має право його висказувати. Абсолютно, абсолютно. Ну, десь на своїх каналах, десь, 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 десь. Я розумію, що те, що Путін напав, це ніде не дінеться. Ну, не дінемося. Да, вони почали, вони все, все почали, ракети летіти і все з їхньої сторони. Ну, діло в тому, що, що порядок в Україні, ну це ж не Путін. Чи теж Путін тут круте верте? Так тоді взагалі нафіга вони? Те, що в самій Україні робиться, ну це можна вже тут самим як-то за скільки год, скільки там, шість год правління, чи скільки вже. Можна навести хоч чуть-чуть якось. Тим более во время війни. Тим более во время війни. Служим всі, воюємо всі. Тяжко там фінансово, всім тяжко фінансово. І так далі, і так далі. Це моє таке глибоке переконання. І все. Буду бачити якісь срачі, буду удаляти відео, буду блокувати їх, щоб ви понімали. Не треба мені. Відкривайте свої канали, сідайте і розказуйте все те, що хочете ви розказати. Я розказую те, що показує карта, і діло в тому, що з цим, з цим я согласна. От знімали ми відео день назад, ні, не день назад, два дня назад, мабуть, що буде взрыв великий. От вам Чорнобиль. І там, хто не дивився це відео, подивіться. Там навіть моя реакція на те, що карта показала, ну, там можна поняти. Взрыв, звідкіля взрыв, що за взрыв. Це ще до того було, що взрыв, взрыв по Чорнобильській атомній станції. Там по реактору чи по чомусь стрельнули.
Так що як ти карта? І подивитися всі розклади мої, я чуть-чуть, якщо там трошечки помню, от воно йде одне за одним. Все воно йде одне за одним. Да, не нравится, да, хорошо, якби тут сидів і віщав, що все прям в шоколаді. Ну, це не нас з вами касається шоколад. Це якби там для такого маленького круга, круга людей робити, там, да, там можна розказати про шоколад. В общем, людей я не думаю, що такий великий шоколад. Всі кладбища в прапорах і все таке, і все таке. Сьогодні дивимося Мюнхен, це так, ліричне відступлення. Як я без нього? Дивимося, давайте ми, давайте візьмемо воронів сьогодні. Дивимося Мюнхен, відбувся Мюнхенський, ну, чи вона далі відбувається, там вчора, вчора теж там щось розказували, показували. Зеленський від- відмовився підписувати, щось там відмовився підписувати. Зараз подивимося. Так, Мюнхен, чи стали ми ближче до миру? Чуть-чуть написано. Так що за вибух не буду нічого дивитися, не буду нічого казати, тому що лучше, ніж в тому відео. Це ще було перед тим, як случився вибух, відео вийшло перед тим, і карта показала, чи це той вибух, чи це не той вибух, чи як воно буде. Ну, от і тоді був розклад інтересний. Тоді я на карти дивилася і в шокі була сама. Так, Мюнхен. Чи стали ми ближче до миру? Вчора було відео, там вирисовується будуще України. Да, вирисовується, реально карта показує, вирисовується будуще України. Плюс треба розуміти, що воно непросте. Не буде так, що завтра кнопку в- в- переключили і наступив мир. Ні, ще до цього дойти треба. До миру, до перемир'я, ну до того. Я за те, щоб я тільки за те, щоб любими путями все це прекратили, убивати українців, убивати взагалі. Таке як убивати взагалі, щоб цього не було. Не взяв кофе. Ой-ой-ой, чоловік. Так що і все треба робити, ну моє таке глибоке, глибочайше переконання. Все треба робити для того, щоб, е, щоб перестали вбивати. Щоб перестали вбивати. І нас, і ми. Так, Мюнхен, чи стали ми ближче до миру? Чи стали ми ближче до миру?
Тайне, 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 тайне. Тайне, тайне, тайне. І хто, хто, хто хоче думати, той понімати должен, які можуть бути тайни, в чому тайні, в чому закрито все це. Понимаєте, як сказати, чи стали ми ближче до миру? Ну, карта. По первій карті я б сказала, як нами управляли, так нами і управляють. Тобто із-за меж України. Тобто йде управління із-за меж України. Нами, Україною. Тобто ми сам на сам. От якщо по карті дивитися, ми сам на сам. Ми одні в цьому великому світі. Тобто нема такої доброти, там, любові, влюбленості до України. Ні, в кожного свій інтерес. В кожного свій інтерес до цього всього, до України, що з Україною відбувається, до війни, в кожного свій інтерес. Понимаєте, хреново, що в нас нема свого інтересу до себе. От хреново це те, що карта показує. Десятка мечей. Вбивали і вбиватимуть. Пока. Вбивали і вбиватимуть. Через що? Ну, через тайни, хай, через тайни, які починають потихеньку як спливати на поверхність. Через що? Ну, будуть, будуть за вік дуже серйозно буде йти разговор за зниження віку. Дуже буде серйозно йти разговор про це все. Дуже серйозно, я б сказала, навіть підійдуть до цього. Дуже серйозно, дуже, дуже близько до цього підійдуть. Тут вся розгадка в прошлому йде. Чого так буде? Ну, того, що хочуть удержатися у влади. Ну, це якщо в мене по карті, то в мене по карті так. Карта імператора, карта імперії, коло імператора люди, які, хто має інтерес в цьому всьому. Ну, тут, бачиш, тут тройка кубків падає, тобто три людини, три, три персони, три, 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 хай більше, ніж три. Ну, не один він, розумієте, не один він. Просто хочеться удержатися у власті. Чого? Тому що карта, ну, людина, тут людина за себе вже переживає. Тобто імператор за себе переживає. А по карті, а гарантій немає ніяких. А гарантій ніхто не дає. Яких гарантій, що гарантій? Ну, карта показує примерно. Ніхто тебе примерно в теплу, ну як, як сказати, защищать, охранять не буде. Якщо ти виходиш, якщо ти тебе із імператорського кресла Витягують, зміняють тебе. Ну, то есть, ти розумієш, тільки ти виходиш із імператорського кабінета, кресла, все, ти, ти гол як сокол. Ти гол як сокол, от карта показує, ти гол як сокол. Звідкиля ти прийшов, туди ти й вертаєшся. Даже не так, даже трошки не туди ти вертаєшся. От люди своє. Ну і що буде? З пустого в порожнє. Це мюнхенська, оця мюнхенська конференція, це все воно з пустого в порожнє. Покамість, покамість переливають воду, покамість, понімаєш, знаєш, як то тінь на плетень. Наплітають, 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 нема там такого конкретного і немає такого, щоб, от, знаєш, все кажеться. Все, пусті кубки, які ми самі починаємо там чимось наповняти. Знаєш, хтось щось сказав, допридумали, до те, а все воно фактично з пустого в порожнє йде. Тройка, ну, де та дама вже з'явилася ця дама до нас. Що це за дама? Що це за жінка така? Нічого йде. Стабільність принесе. Ну, що буде? Що буде началом кінця? От перед, перед закінченням війни, що буде? Будемо шукати п'ятий угол. Різкі зміни будуть в Україні. Різкі. Оч, игра, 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 игра. Игра. Брехня. Забрехались, заігралися. Понимаєте, тобі сімерка мечей, тут у нас двойка пентаклей. Забрехалися, заігралися. Різкі зміни будуть. Закон, ну, закон буде дуже жорстокий. Для, для когось буде дуже жорстокий закон. Тобто закон буде дуже серйозно і дуже, понімаєш, тут іде правосуддя, тут іде восьмерка жезлів і тут восьмерка мечей. Тобто карта через закон можуть ограничити дуже серйозно. І тут одна карта така серйозна, це карта імператора йде. Тобто, якщо ми питаємо Мюнхен, Мюнхен — це з пустого в порожнє. Тобто ніхто нічого там абсолютно, ну, примерно, якщо по карті, ніхто нічого. Хтось щось балака, хтось щось слухає, хтось щось каже, хтось. Понімаєте, це все більш для людей. Це все ігра і це все для людей. Щоб почули, щоб подивилися, що десь на, вокруг України щось там крутиться, хтось щось рішає, це все. Понімаєте? Ну, діло в тому, що тут от карти йдуть.
Знаєте, як по карті я б сказала, не буде по-хорошому, буде по-поганому. І по-поганому буде м, те, що всю, всю брехню, все, що все, все, це все витягнуть на поверхність. Тобто наверх витягн- витягуватися буде. Не буде по-хорошому, ми балакаємо за Україну зараз. От якщо не буде по-хорошому, а що буде витягуватися? Ну, а що? Ні, не так, а що по-хорошому, якщо не буде? Що по-хорошому не буде? М, Король жезлів. Королі, да, фінанси, фінанси. За фінанси. А по-хорошому не буде, тому що, опять я вам кажу, ніхто не дає гарантії, ніхто не каже, що е, там після правління життя буде стабільна. Їхня імператора і там окруження. Ніхто не дає гарантій, що от ці королі, вони будуть в стабільній своїй житті і далі, після правління. Ніхто цього не каже. І світ це все, знаєш, для світа це все таке. Нічого, ми Мюнхен питаємо, ближче до миру ми стали, ми ближче стаємо до миру, ну не именно через Мюнхен. Все одно ми йдемо поближче, поближче, все одно до миру ми йдемо, до перемир'я, до миру, ми йдемо до цього всього. Потихеньку ми йдемо до цього. Ну, Мюнхен це таке, це, знаєте, світ, світ с- для людей. От зробили спектакль для людей. Ну, по крайній мірі, по карті так. Карта показує так. Ніхто ніяких рішень, ніхто нічого не цей. Абсолютно. Абсолютно. Немає. А чого бояться виборів? Ну, давайте ще подивимося. Чого бояться виборів? Тому що одні за вибори кажуть, там Трамп вроде вибори давайте, а вони кажуть, ні, ніяких розговорів про вибори немає. Чого бояться виборів? Тому що бояться, що з колеса фортуни їх скинуть вибори. Ну, то через вибори вони злетять з цього колеса фортуни, ну, то з удачі, яка їм в руки прийшла. Ну, чи все роблять. По тузу жезлів і все вони роблять. Через силу будуть робити, через все будуть робити, щоб виборів не було. Щоб оставатися при цих роботах, при цих должностях, при цих фінансах. В Україні, імператриця, в Україні. Тому що деньги. Хоча денег менше і менше. От люди, що хочу сказати, що денег менше і менше. От карта другий раз, це вчора розклад був, чи коли фінансово в Україні, в українців буде менше і менше. Може бути те, що зарплати задержуються, може бути, що сокращення можуть бути. Ну, тобто по карті це показує. Тобто ми не ростемо фінансово, люди не ростуть фінансово. І ті люди, хто навіть був стабільний, ну, може бути, держслужбовці, можуть бути, це я вчора казала чи коли казала, і опять карта показує, ми опускаємося. Тобто фінансово коснеться і коснеться дуже серйозно людей.
Ну, от карта бояться виборців. Понімаєш, бояться людей. Бояться людей. Абс- От, ну, по карті. По карті так, бояться людей, бояться, що примерно після цього всього меч буде над ними. Тут страх є. Страх. Страх людей. А, бої... а виборців своїх боятися не треба. Якщо ви робили таке благо, люди ж теж не дурні. Люди бачать, і люди прийдуть і проголосують. От. Всіми правдами, неправдами зараз відстають себе, себе. Не Україну, імператриця там глибоко десь випала, а себе. Понимаєте? От себе відстаюють себе. Це, тому що карта розтеряні, потеряні, по четверки кубків силу теряють свою. Понимаєш, і понімають, що навіть фінанси, які в них є, великі, десятка пентаклів, не цей. А тим більше опять рисується тут дама. Там мечова, тут пентакльова дама. Опять якась дама вирисовується все одно в цій грі. Всякі. Ну, от дороги, дороги. Ну, а що, а дороги теж закриті. А дороги теж йдуть по башні, щоб десь уїхати, що ну куди ти уїдеш? Ну куди? Світ, зараз світ наскільки відкритий, що абсолютно. Більше більш карта показує, що страх за себе він робить з нашою владою те, що він робить. Знаєте? І з усіх сторон починаються розказувати, і Трамп кине, і всі кинуть, і все брехня, і все неправда, і не може такого бути. Все одно з цього виходити треба. І чим скоріше ми з цього вийдемо, тим, я так думаю, більше житті останеться живих. І все, а дорога закрита. Дивися, для них, ну, якщо ми балакаємо за імператора і за оце окруження його, а дорога закрита. Шестерка мечей з картою башні йде. А дорога закрита. Поки, поки ви контролюєте оте все там, оці всі силові, так сказати, структури, поки ви вроде б той победители. Ну, то есть ви вс- не победители в війні, а цю ситуацію ви побіждаєте. Ну, тут ошибка. Тут дуже велика ошибка. Тут ошибок до хрена й трошки. Ну, тут іде карта, знаєш, переломний період буде именно, именно в якій зроблені дуже серйозні ошибки. Ми балакаємо опять за імператора і за окруження. Тому що карта повела зразу, опять же, от скільки роблиш розкладів, все одно, ну, понятно, що від них залежить. Бо з однієї сторони по колісниці нічого не залежить, тому що світ управляє Україною. Україна та, ну, непонятно, хто вже управляє. Ну, в то же время, понимаешь, в самій Україні, всередині України, ну, от від них це все залежить.
Ну, і карта одна серйозна ошибка буде. Впереді дуже велика серйозна ошибка. І ошибка, як знаєте, як кажуть, не перехитри сам себе. Отут карта можуть перехитрити самі себе. Потому що, по чого? Потому що емоції. Емоції. Тут з однієї сторони паж кубків, а з другої сторони король кубків. А через те, що емоційно, на емоціях буде прийматися. Десь щось, і емоції будуть виходити, а через емоції часто густо ми робимо помилки. І дуже великі помил- помилки. Коли трезва голова, коли людина настроєна серйозно, ну там менше помилок, чим на емоціях. Ну, така карта. І, в общем, балакали ми за Мюнхен, чи с- що, ну, нічого я не бачу по карті, що Мюнхен щось там абсолютно нічого, нічого там не рішається, нічого там і не рішиться. Все воно буде, все воно буде трошки по-другому. Все воно йде через внутрішню боротьбу в Україні. Знаєш, як ближчий мир, бли- ближче перемир'я, хай не мир, хай перемир'я. Воно йде через внутрішню боротьбу в самій Україні. Верхи, там, низи, там, ну, от люди прості. От оце через оце йдуть переміни, йдуть зміни. От карта не через Мюнхен. Мюнхен, ну, виступили, ну, розказали. З пустого в порожнє полили, полили воду, все. Все. Не там воно рішаться буде, не там воно рішається. А воно вже в процесі. Якщо вже карта показує, ну, будуще вирисовується, будуще України, я не кажу, що воно буде замечательне. Ну, тобто такого я не сказала. Воно вирисовується. Тобто вже хтось є, хто понімає, що з Україною робимо далі. Якщо там раніше розклади були, там навіть не було поняття. Ну, тобто, ну, розумієш, як одним днем живемо. Проснулись хорошо, не проснулися, значить, ще лучше. То сейчас вирисовується будуще. Значить, хтось уже це будуще, ну не хтось, не просто там тьотя дядя, а десь якісь люди такі серйозні, які розуміють, що з Україною робити далі. Я вам скажу по карті, хто стане на цьому путі, ну, оце може бути та сама така серйозна ошибка. Оце може бути та сама серйозна така ошибка, яка, яка буде стоїти дуже, ну, по крайній мірі, карти, карти. Яка буде дуже стоїти, ну, дуже ціна велика буде. Отак може бути. Ну, такі діла. Будемо дивитися далі, будемо розклади робити далі. Що там, як там. Так що, дівчатка, совет для Таро, там, хто там пишеться, підписується ніком, чи як воно називається Таро, відкривайте і там віщайте, якщо ви там за, проти, і розказуйте там, щоб все було нормально і, і отак далі. Я так це все бачу. Знаєте, мій канал, я вправі, вправі, я думаю, і все. Все, пока-пока.